Учасники злочинної групи вимагали кошти за неіснуючими борговими зобов'язаннями на території Києва та Київської області. За скоєне їм загрожує до дванадцяти років позбавлення волі. Викрили злочинну схему співробітники Департаменту карного розшуку Національної поліції України спільно зі слідчими слідчого управління поліції Київщини, працівниками управління карного розшуку Головного управління Національної поліції в Київській та Кіровоградських областях за силової підтримки спецпризначенців поліції Київської області. Кримінальна поліція встановила, що двоє спільників на чолі з п'ятдесятидвохрічним організатором протягом березня-квітня поточного року за неналежне виконання будівельних робіт вимагали у мешканця столиці кошти в розмірі двадцять тисяч доларів. Після чого зловмисники незаконно заволоділи транспортним засобом потерпілого, забравши його як частину боргу. Учасники злочинної схеми з метою незаконного заволодіння чужим майном висунули потерпілому надумані претензії щодо якості та вартості будівельних робіт та вимагали гроші, погрожуючи застосуванням насильства. Під час отримання чергової суми коштів правоохоронці затримали трьох фігурантів у порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Під час проведення обшуків за місцями проживання та у транспортних засобах фігурантів виявлено та вилучено банківські картки, мобільні телефони та сім-картки, підроблені документи співробітників силових структур та волонтерів, договір на виконання будівельних робіт понад сто вісімдесят тисяч гривень та ключі від викраденого автомобіля. Слідчі слідчого управління поліції Київщини за процесуальним керівництвом спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Центрального регіону повідомили про підозру трьом особам за фактом вимагання та незаконного заволодіння транспортним засобом, передбаченою частиною четвертою статті сто вісімдесят дев'ятої та частиною третьою статті двісті вісімдесят дев'ятої Кримінального кодексу України.